Це Біткойн Джиммі. Зовні Джиммі здається звичайною людиною. Дуже дружелюбний, розумний і завжди оточений людьми, особливо дівчатами. Джиммі був відомий як гулящий хлопець, знаменитий у своєму місті за розкидання грошей і балування друзів. Надзвичайно щедрий, справжній, хороший хлопець, який, очевидно, шукав прийняття друзів і компанії в житті. Джиммі був, очевидно, самотнім і намагався купити дружбу, що спрацювало, принаймні на деякий час. Але, на жаль, для Джиммі цей спосіб життя був дуже витратним. Гроші не були великою проблемою, він із задоволенням їх витрачав, але врешті-решт це коштувало йому більше. Воно коштувало йому все, включаючи його свободу. Справа в тому, що Джиммі був не просто звичайним хлопцем, який видобував кілька біткоїнів у 2009 році, як він говорив людям, коли вони неминуче запитували, як він зміг заробити так багато грошей. Джиммі був насправді одним з найбільш розшукуваних хакерів на планеті. Біткойн Джиммі заробив нереальну суму грошей, крадучи їх з найнебезпечнішого сайту світу Silk Road, чорного ринку на темній стороні інтернету. Понад 50 тисяч біткоїнів знаходились у володінні Джиммі з 2012 року, і вони зростали в ціні рік за роком, поки уряд США спостерігав за цим просто перед своїми очима від кількох тисяч, які вони були на початку, до 3,5 мільярдів доларів. Шалена сума грошей, до якої Джиммі не зміг доторкнутися майже 10 років. Джиммі, тим не менш, намагався жити своїм найкращим життям, щоб заповнити порожнечу самотності в своєму серці, але одного дня все це неминуче обрушилося. Багате життя ставало надто дорогим, і йому довелося використати викрадені біткоїни. Але потім сталася єдина помилка, момент гордості, і все це закінчилося. Поліція на порозі, обличчям підлогу, біткоїни конфісковані, а в кінцевому підсумку в'язниця. Але ця історія ще більш божевільна, ніж здається. Давайте повернемося до самого початку. Народжений в Шанхаї, Китай, але вихований в Сполучених Штатах, Джеймс в лапках Джиммі Дзонг пережив багато труднощів, навіть важчих, ніж багато дітей-іммігрантів. Його батько мав проблеми з пошуком роботи, мати працювала дуже важко на важких та довгих змінах медсестрою, а Джиммі сам по собі був безжально зацькований у школі. Його називали товстим, некрасивим, його фізично принижували, і в кінцевому підсумку він не мав куди звернутися, крім як до інтернету. Як і багато до нього, і багато після нього, замкнуті, сором'язливі діти знаходили утіху в тому, щоб бути безіменними, безликими істотами в інтернеті. Він міг бути ким завгодно або ніким, не засудженим за те, як він виглядає, а за те, що він знав і що говорив. З цим на увазі він зосередився на тому, щоб навчитися приносити користь тому, що стало його новим домом, і через кілька років став кваліфікованим програмістом. Хоча ця частина його життя була досить успішною, на жаль, все інше продовжувало формувати Джиммі таким чином, що призвело його на темний шлях. Якимось чином його батьки, тепер розлучені, залишили його Без більше уваги, ніж раніше. Ніхто, здається, не турбувався про нього або те, що він робив. Навіть коли він закінчив школу і здобув стипендію в університеті Джорджії, це мав бути момент його святкування, але ніхто, здавалося б, не турбувався про це, крім нього. Тож Джиммі зробив те, що зробив будь-би хто інший. Він зібрав свої речі і поїхав шукати кращого життя, попрощавшись з тими, хто носив ярлик сім'ї, але не те, що було за ним. В університеті Джиммі знайшов нову любов, насправді дві з них – алкоголь і дівчат. Він, можливо, не був найпопулярнішим хлопцем, але він був готовий відкритися людям і любив гуляти. Однак, як бідний студент, він зіткнувся з однією маленькою проблемою. Попри стипендію, Джиммі був бідним. І ось тут у гру вступає біткоін. У 2009 році, як справжній хакер, він побачив нову технологію, яка з'явилася перед його очима, і був захоплений ідеєю створювати гроші з повітря на своєму ноутбуці. Джиммі був одним з перших користувачів, які видобували цей новий цифровий золотий ресурс, але як і більшість інших ранніх користувачів біткоїнів, він втратив інтерес, коли вони виявилися в підсумку безцінними. Але тільки до того моменту, коли вони вже не стали безцінними, і Джиммі отримав шок, коли побачив, що біткоїни коштують понад $30 за штуку. Він знав, що має тисячі з них десь, тому метушливо почав шукати їх на своєму ноутбуці. І як і ті люди, яких ви бачите по новинах, що риються на звалищах роками, він зрозумів, що біткоїни були загублені. Він не мав уявлення, де вони знаходяться, вони були втрачені. Уявіть собі це, ось ви бідні, чуєте, що у вас є десятки тисяч доларів, можливо навіть сотні у біткоїнах, і тут ви відчуваєте хвилю збудження, а потім розумієте, що ні, їх немає. І тепер ви не лише бідні, а й сумні щодо того, що могло бути. Це все було прямо перед вами, ви прийняли правильні рішення до того моменту, як не зробили це. І з цього моменту Джиммі, який колись сумнівався у біткоїні, вирішив знову повернутися до біткоін-спільноти. І вже у 2011 році на форумі Bitcoin Talk він обговорював цікаві речі, зокрема статтю про ринок Silk Road і те, як правоохоронці використовують статистичний аналіз для відстеження незаконних транзакцій за допомогою біткоїнів. Важливо зазначити, що у 2011 році більшість людей на планеті не мали ані найменшого уявлення про ці слова: біткоін, Silk Road, криптовалюта. Для них це все не мало ніякого змісту. І ті, хто все ж таки знав про це, вважали, що біткоін – це якась чорна діра для грошей, валюта для вимивання грошей і злочинців, яку нібито неможливо відстежити. Проте таких як Джиммі, які зрозуміли технології знання що біткоін можна відстежити, було очевидним. Він почав розглядати можливість змішування біткоїнів за допомогою найпопулярнішого в той час вебсайту обміну Mt. Gox. Змішування означало, що біткоїни стають невідстежуваними, розбиваючи зв'язок між гаманцями. Це дозволяло сховати транзакції та легше використовувати їх для кримінальної діяльності. Джиммі на початку не був злочинцем, але вже пізніше, коли він почав шукати спосіб заробити гроші і дізнався про Silk Road, ідея стати підприємцем з торгівлі наркотиками через інтернет здавалося спокусливою. Як тільки Джиммі дізнався про Silk Road, чорний ринок, який працював за допомогою біткоїнів, він зрозумів, що це може стати для нього шляхом до швидкого багатства. Silk Road був місцем, де можна було купити або продати практично все, що завгодно, від заборонених препаратів до підроблених документів. Все це робилося анонімно з використанням біткоїнів, що ускладнювало відстеження транзакцій правоохоронними органами. Джиммі швидко захопився цією ідеєю. Він почав торгувати на ринку, використовуючи свої навички програмування для того, щоб створювати інструменти для анонімності і безпеки. З часом його репутація серед інших учасників ринку зросла, і він почав заробляти великі суми грошей. Його доходи швидко росли, і він почав відчувати себе надзвичайно потужним. Однак це було лише початком його падіння. Чим більше грошей він заробляв, тим більше став залежним від ринку і його анонімності. Він став керувати величезною кількістю біткоїнів, які мали величезну вартість, і навіть потрапив до світу хакерів та кіберзлочинців. Джиммі мав доступ до величезної кількості даних та інформації, що дозволяло йому впливати на ринок, але це також привертало до нього увагу не лише серед кримінальних елементів, але і серед правоохоронців. Його успіх не залишався непоміченим для урядів, і не пройшло багато часу, в яку гру вступила поліція. Всі його транзакції почали потрапляти під ретельний аналіз, і уряд США активно працював над тим, щоб знайти шляхи відстеження джерела незаконної діяльності Джиммі. Сили правопорядку швидко орієнтувалися на його особистість і намагалися знайти способи, щоб зловити Джиммі та знищити його бізнес. Тим часом Джиммі став усе більш безпечним в своїх діях. Він почав використовувати більше інструментів для приховування своєї діяльності, такі як VPN, змішування транзакцій і навіть створення нових фальшивих гаманців. Але, як часто буває у світі злочинців, навіть найкраща анонімність не зможе захистити людину від помилок або підвищеної уваги з боку правоохоронних органів. Нарешті, в 2014 році сталася його перша серйозна помилка. Він був надто самовпевненим і вирішив використати один із своїх рахунків для того, щоб перевести велику кількість біткоїнів на зовсім новий гаманець, який йому не належав. Цей гаманець не був достатньо добре захищений, і він допустив кілька помилок у процесі транзакції. Це дало можливість правоохоронцям простежити його діяльність. Одного ранку Джиммі прокинувся і зрозумів, що все його життя може змінитися. Поліція була вже на його слідах, і він не міг уникнути їхньої уваги. Вся його імперія, яку він будував роками, почала руйнуватися. Гроші, які він мав, стали для нього великою небезпекою, тому що уряд почав ретельне відстеження всіх його транзакцій. Тепер, коли все стало очевидним, він спробував сховатися, але було надто пізно. Його затримали під час спроби зняти велику суму грошей в біткоїнах. Після арешту він дізнався, що поліція вже отримала доступ до його рахунків і до всіх його біткоїнів. Але це було лише початком його покарання. Джиммі був заарештований і засуджений до великого терміну ув'язнення. Однак, навіть у в'язниці він залишався дуже популярним серед інших ув'язнених і хакерів, які захоплювалися його навичками і розумінням технологій. Ув'язнення не стало для нього кінцем, але воно також стало кінцем для його дій на чорному ринку. Джиммі зрозумів, що хоча він і досяг великого успіху, його помилки коштували йому всього. Його історія стала уроком для інших, хто прагнув швидкого багатства в світі біткоїнів і криптовалют. Технології можуть дати неймовірну силу, але вони також можуть стати вашим падінням, якщо не використовувати їх обережно. Іноді навіть найкраща анонімність не може приховувати ваші сліди, коли ви надто сильно залучені до темного боку інтернету. Після арешту і судового процесу Джиммі провів кілька років у в'язниці, де його репутація серед кримінальних елементів не зникла. Проте він відчував, що його життя остаточно змінилося. Спочатку він намагався зберегти спокій, але чим більше часу проходило, тим більше він відчував наслідки своїх рішень. Ув'язнення стало для нього не тільки покаранням, але й можливістю замислитися над тим, чому все так склалося. За ці роки він багато часу проводив за читанням і вивченням технологій. Він став більше розуміти, що у світі, де кожен крок можна відстежити, анонімність – це не панацея. Він також зрозумів, що, працюючи на чорному ринку, він не тільки порушував закони, але й став частиною зловісної мережі, яка приносила страждання багатьом людям. З часом Джиммі почав переглядати свої переконання. Йому більше не здавалося, що досягти успіху через злочинні шляхи – це правильний вибір. Кілька разів він намагався змінити своє ставлення, розмірковуючи про свої помилки і наслідки, які вони спричинили для нього і для інших. І хоча він вже був у в'язниці, Джиммі почав усвідомлювати, що відновити свою репутацію і побудувати нове життя можна лише через чесну працю. Його історія, зрештою, стала предметом вивчення для правоохоронних органів і кібербезпеки. Відомі експерти, журналісти проводили численні інтерв'ю з ним, намагаючись зрозуміти його мотивацію і механізми, за якими працював чорний ринок. Хоча він був ув'язнений, Джиммі ще був важливою фігурою у світі кіберзлочинності, і його досвід був безцінним для тих, хто намагався зрозуміти і протистояти подібним загрозам. У в'язниці Джиммі також знайшов деяке розуміння. Він став допомагати молодим ув'язненим, які потрапили в подібні ситуації через свої помилки. Вивчення програмування, яке він почав ще до арешту, стало для нього не лише способом виправити свою помилку, але й шляхом до самопізнання. Вивчаючи різні техніки кібербезпеки і програмування, він намагався донести до інших важливість правильного використання технологій.
Декілька разів він самостійно налагоджував безпечні канали для комунікації між в'язнями, допомагаючи їм залишатися на зв'язку з зовнішнім світом без порушення правил. Зрештою, Джиммі зробив глибокі висновки. Він втратив свою свободу, але здобув нове розуміння. Справжній успіх – це не швидке багатство, а здатність знайти своє місце в суспільстві і створити щось корисне для людей. Після багатьох років роздумів і самопізнання він вирішив змінити свій шлях і, навіть перебуваючи за ґратами, став шукати нові можливості для розвитку та реабілітації. В кінцевому підсумку Джиммі став символом того, як навіть в найтемніші сторони життя можуть привести до внутрішньої трансформації. Його історія стала уроком для багатьох, хто прагнув швидкого успіху у світі технологій і криптовалют. І хоча його колишня імперія була зруйнована, його новий шлях до змін показав, що навіть в найскладніших ситуаціях можна знайти шлях до примирення і самодосконалення. Звісно, це було нелегко, але, можливо, саме через такі труднощі Джиммі зрозумів, що справжня сила не в тому, щоб уникати відповідальності за свої вчинки, а в тому, щоб змінити своє життя і допомогти іншим уникати таких самих помилок. І навіть після всіх пережитих труднощів Джиммі залишився людиною, яка все ще мала надію на нове життя.